Взяв хлопця одного, е, бивший військовий, а він, е, тако ми поспілкувались, працює він, він С З Ч. Такий він хитрий, трохи не хоче працювати. Виявляється, не там виставляв оголошення, виставив в Телеграмі, блін, куча людей, куча дзвонять, і от що значить, що... М- а він одною рукою, бляха, зака- закидує траншеї. А ви хотіли оце, щоб я не прийшов? Звісно, буду. <laughs> Добре, дякую. До побачення. В світі немає такого, що комусь дано, комусь не дано. Всім дано, тільки хтось це бере і працює, не зупиняється. Ні, треба не зупинятись, треба працювати і працювати двадцять чотири на сім. Лише тоді можна досягти успіху, до чогось досягти. Привіт, підписники і глядачі мого каналу. Радий вітати вас на каналі Бізнес ФОП. Розпочинаємо сьогодні роботу тиждень з праці. Праці у нас на нашому об'єкті, де ми маємо зараз робити, монтувати систему автоматичного поливу. Ось тут уже розставлені е, прапорці. І оце ми вже трішки почали працювати. І далі там вон хлопці сидять, будуть копають траншеї і будемо монтувати полив. Взяв хлопця одного, е, бивший військовий, а він, е, тако ми поспілкувались, працює він, він С З Ч. Кажу, а як ти будеш там їздити по блокпостах? А він, та нормально, я не в розшуку, все добре. Ну, кажу, як хочеш. Е, щоб тоді не було ніяких питань, бо ми їздимо по різних областях, і воно проїжджаєш блокпост, і ти маєш показувати військово-облікові документи, щоб все було порядок, а знімлять, та й що тоді робити. Е, працює так собі він. Та й, в принципі, тако поговорили, він там щось любить, якісь казино грати. Та й таке, коротше. Ну, побачимо, що далі буде. Сьогодні стрижемо тут газончик. Е, тут його мало, десь півтори сотки. Тут ремонтуємо автоматичний полив капельку, стрижемо там е, газон попід підпірну стінку. Цей чоловік, що е, я казав про С З Ч, ну, такий він хитрий, трохи не хоче працювати. Е, розказав я йому, е, який наш план дій, що ми робимо, в який день. І він, коротше, важку роботу каже, я в той день в мене не виходить, я вийду тоді, коли легка робота. Блін, ну як це так? Коротше, так не буде.
Е, попрацюю ще трішки. Е, почав знаходити вже людей. Виявляється, не там виставляв оголошення і прямо виставляю оголошення на о ел ікс, а вони там не, нічого не клює. Людей там немає, молодіжі немає. Одні старики дзвонять якісь. Виставив в Телеграмі, блін, куча людей, куча дзвонять. І от що значить, що м- правильний вибір місця розташування, розміщення оголошення. Е, сьогодні ще їдемо на інший об'єкт е, стригти, там теж будемо газон, а ми поїдемо, двох я тут там залишаю, двоє поїдемо ще запустимо полив на заводі, запустимо полив ще один остався у нас приватний. Е, заберемо посилочку з нової пошти і поїдемо далі на територію, де ми робили полив, е, будемо вкручувати форсунки і монтувати клапанні бокси. І, в принципі, потім вечором приїдемо сюди, вже заберемо е, хлопців і поїдемо додому. Ну, це такі плани, побачимо. Ну, ось так, коротше, працює. Ну, не видно його, то він з лопатою зараз, Андрій там форсунки перекидує. Е, там он далі ще один е, хлопчина, ну той працює, той добре працює, он він плитку там знімає, штрубу робить. А вчора взагалі е, залишив хлопців Андрія і Ігоря на одному об'єкті, вони там сервіс робили. Думаю, поїду із цим е, хлопчиною, поїдемо сюди і тут повкручуємо форсунки, позакидуємо траншеї. Я собі вкручую форсунки, кажу, закидуй траншеї. Він одною рукою закидує. Мені, блін, так аж незручно. Приїхала дирекція з, Крив... з Кри... Києва, а він одною рукою, бляха, зака... закидує траншеї. Кажу, слухай, завтра, якщо так само будеш працювати, то на що ти мені надо? Ну, незважаючи на те, що ти бивший військовий, і, ну, але він С З Ч. Та я так поняв, що це він просто шукає легкої роботи, а не, не хоче він нічого працювати і не цей. Тим більше, коротше, Шева такий, я йому озвучив, що ми будемо робити протягом тижня. Він, а я е, тоді прийду, а тоді не прийду, тоді буду працювати, тоді не буду. Та й таке. Зараз треба трішки полити водою землю, тому що, ну, не можна мотоблоком його... Алло. А ви хотіли оце, щоб я не прийшов? Звісно, буду. <laughs> Добре, дякую. До побачення. Коротше, буду поливати зараз мотоблоком. Не можу я пройтись там так е- катком вкаткували. Треба буде зараз промочити його, або будемо чекати доща, тому що нереально.
Але я вам так хочу сказати, працювати треба. І мій девіз, що треба працювати двадцять чотири на сім. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що в світ, в світі немає такого, що комусь дано, комусь не дано. Всім дано, тільки хтось це бере і працює, не зупиняється, досягає своєї цілі, а хтось просто говорить, що ну, дивиться, як інші роблять, і нічого при цьому не робить сам. І потім дивується, а що це тим дано, а тим не дано. Ні, треба не зупинятись, треба працювати і працювати двадцять чотири на сім. Лише тоді можна досягти успіху, до чогось досягти. Тому це моя філософія. Як би там не було, не зупинятися, працювати, і все буде добре, і будна, можна досягати своїх цілей. Зараз працюємо в нашому місті, сервіс робимо і запускаємо басейн. Хлопці запускають. Я робив зуба, трохи в мене тут все затерпле, затерпло, говорити трохи важко. Це ми сьогодні тут закінчуємо працювати і поїдемо ще на Ерідон, там додамо гідророзетку, вирівнюємо ділянку. Вчора там робили земляні роботи, на, там, коротше, одна велика ділянка і дві менших. І ну, там просто екскаватори гусеничні позатоптували, нереально мотоблоком його зробити. Будемо чекати доща, але перед цим можна вирівняти хоча б одну велику найбільшу ділянку. Це ми сьогодні хочемо зробити. І з цим працівником своїм я вчора попрощався, тому що ну, нереально. Позавчора він одною рукою закопував траншеї, вчора е, тако ходить, я кажу, вирівнюй, а ну, не можна дивитися, щоб він оце щось зробив. Оце йому сказав, і щоб він чітко зробив, і після нього не треба було переробляти. І, а вечором е, ми всі втомлені, а він такий, а що на завтра виходити чи ні? Таким живчиком, бодрячком. Ні, друже, сиди вдома, не хочеш працювати. Каже, ну для чого ти робиш вигляд, що... А він не працює, він створює вигляд. Він оце там граблями гребе і тако палить, де я, де там Андрій, де цей, щоб це нічого не робити. А гроші плати. Ну як так? Я, звісно, люблю, коли там людина працює і дати більше заплатити, а так, щоб робити вигляд, е, давай я буду робити вигляд, що я плачу там. Чи плачу.
Та й таке, ну, покинув зараз ще оголошення, хай буде другий, хтось може прийде. І все, завтра маємо поїхати ще робити земляні роботи там, де ми демонтували автоматичний полив. І, в принципі, післязавтра і там на три дні стоїть дощ, то роботи не буде. А може буде, побачимо. Тобі гарного дня, приємного перегляду. Підписуйся, став вподобайку. До зустрічі!